Дорогі друзі, у Збройних силах України зараз воює багато літніх людей, які наближаються до пенсійного віку. Я розповім, від чого залежить розмір пенсії учасників бойових дій та які пільги їм належать. Учасники бойових дій мають право на дострокову пенсію за віком. Це відбувається тоді, коли чоловіки досягнуть віку 55 років і мають не менше 25 років страхового стажу. Жінки у 50 років при наявності страхового стажу не менше 20 років. Розмір пенсії учасників бойових дій залежить від тривалості набутого страхового стажу та отриманого заробітку, з якого сплачувалися страхові внески. До пенсії учасникам бойових дій встановлюються такі підвищення. В розмірі 25% прожиткового мінімуму встановлено для осіб, які втратили працездатність. Цільова грошова допомога на прожиття у розмірі 40 гривень. Щомісячна державна адресна допомога до пенсії у разі, коли щомісячний розмір пенсійних виплат не досягає 4958 гривень. Це з урахуванням надбавок, підвищень, додаткових пенсій, цільової грошової допомоги, сум індексації та інших доплат до пенсії. Для оформлення пенсії учасникам бойових дій необхідно надати оригінали документів: паспорта, реєстраційного номера облікової картки платника податків, трудової книжки або документи про проходження військової служби, довідки про заробітну плату чи грошове забезпечення по грудень 2016 року. Це якщо у реєстрі застрахованих осіб відсутні дані про заробітну плату. Посвідчення учасника бойових дій, довідки про безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України і фотографії для видачі пенсійного посвідчення. Заява про призначення чи перерахунок пенсії учаснику бойових дій подається через веб-портал Пенсійного фонду або особисто до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду.
Учасникам бойових дій надаються різні пільги. Зокрема, знижка на оплату житлово-комунальних послуг, 75% знижка на квартплату, 75% знижка на комунальні послуги, газ, електроенергія та інші послуги, та скраплений балонний газ для побутових потреб в межах середніх норм споживання. Пільги можна оформити онлайн через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду або через застосунок Дія, але для цього потрібно мати Дія підпис. Якщо учасник бойових дій не перебуває на обліку в реєстрі осіб, які мають право на пільги та про надання пільг, потрібно звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду із заявою про внесення відомостей до цього реєстру. У заяві про надання пільг потрібно зазначити дані щодо тих житлово-комунальних послуг, якими людина користується, а також назви та особові рахунки організацій, які надають послуги. Після отримання та перевірки інформації приймається рішення про призначення пільг. Для розрахунку розміру пільги виконавці комунальних послуг, управителі та об'єднання надають пенсійному фонду інформацію про зміну внесків чи платежів, про припинення надання комунальних послуг, зміну тарифів на житлово-комунальні послуги, плати за абонентське обслуговування, що надаються за індивідуальними договорами або за індивідуальними договорами з обслуговуванням внутрішньобудинкових систем. Саме на ці послуги і можуть бути призначені пільги. Якщо ветеран війни або особа з інвалідністю внаслідок війни, учасник бойових дій, учасник війни не може самостійно подати заяву на призначення пільги на житлово-комунальні послуги, це за нього можуть зробити члени його родини. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете мати чітку, конкретну і свіжу інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!